Четвертий день подорожі, за спиною сотні кілометрів, попереду ще безліч зупинок, придорожніх кафе і знову безкраї дороги.
Я куди би не їхав, завжди втикаю на озера.
Щойно проснувся і першим ділом одразу на балкончик. Що там мотоцикл чи є? Раз. Дивимось, нема типу. Я вже дивився, скажу вам так. Потрібно ось так чуть чікс далі. Спалось добре, в формі, чудовий, чуть-чуть. Чуть-чуть буквально. Трохи болить поперек, а так нормально, взагалі. Готовий ще 2000 протулити. Чищу зуби, їду в ATB, бо вчора вечором не заїхав, і тулю до свого нового друга. Сьогодні привдягаюсь на теплішу збірочку, тому що на дворі так прохолодно. А чо я не скакав вчора туди?
А що ж, я звідки знаю, чого ви не сказали?
Воно входило в стоїмость прожив.
Звісно. Ті, що проживають, басейн безкоштовний. Могли б.
Могли, ну їду. То там на ресепшені здавати ключ, так? Сьогодні буде легше їхати в плані тому, що прохолодніше, але не холодно, просто жари немає. А як далі буде, я не знаю. Може ближче до обіду і почнеться жара. Так, а де мої перчі? Я вже без перчів не можу їздити, прикинь. Що це значить звикання? Хоп. Є, на базі. О, зараз вже під'їду до АТБ. Потрібно пива набрати, ще чого. Ж не з пустими руками до людей, правильно?
December, you take some time to make up your mind.
Хочете прикол? Дощик накрапає. <laughs> А мені додому ще 350. Я не розумію, тут люди ще не оприділились. Половину на російській <laughs> говорять, половину на українській. Такі, знаєш, якби так, якщо ти хочеш приблатнитись, то я так розумію, на російській говорять. Я люблю в містах збирати всі червоні світлофори. Ну, дороги причудові. З Умані на Вінницю просто найс. Та й на Хмельницький класно.
Me once, girl, not gonna happen a second time.
Тернопіль 338. Ще є що тулити. Ну, мені не в Тернопіль, мені вниз області. То ще виходить, що далі. Скучив вже за їздою за ніч і так кожен день. Уху!
Сьогодні їдеться дуже легко. Навіть не відчувається, що четвертий день дальнячку. Дорога же така нічого в село. О, блядь. Перегруз зловив. Я більш ніж впевнений, що там люди взлітали, що і не так. На камері це не видно, але... Рано я похвалив дорогу до села. Бруківка. Краще би була така ґрунтовка.
20 хвилин пошуку хати Єгора по селі, і ось я її так і не знайшов.
Заблукав?
Та, дивись, коротше, я звернув попри якийсь такий заросший став направо. І що? І піднявся вгору. Якусь попри квартирний будинок, я так розумію, чи що то таке.
А, ні, їжджай звідти, то заїхав, блядь, до людей, наверное.
Ще кілька хвилин їзди по селі, і ось я вже в цього поважного пана на базі їм голубці. Гуляю вчора по Одесі. Єгора Романенка знаєш? Передайте привіт йому. Фантастично! Далі була екскурсія по ранчо, Єгор розказував, що добудував, що розкопав, а що взагалі хоче розвалити.
Тут даже, ну, типа, даже літня кухня так же само викладена. Там сзади тріщина, отак на всю, короче, стіну, і вже фундамент поплив от з той сторони повністю.
Дивись, ну це ти можеш розібрати, тут бахнути щось собі з піноблоку, наприклад.
Ну да.
Але от хату, то я би не радив тобі, бо це... Ходи сюди, мов пухнас.
Ага, да-да-да.
Мене дуже тварини люблять, ти бачиш.
Да.
<laughs> Просто в мене дуже багато підписників, це все можуть побачити, знаєш, щоб не обікрали.
Ну, дивись тоді, дивись, що ти знімаєш.
Цей не будуть пиздити, зразу кажу.
Чувак,
Почему він клас?
Меріта? Я не шарив, просто вибач, я не хотів обідати.
Після пари знімків я таки переконав Єгора та його дружину Христину прокатитись зі мною на мотоциклі.
Христя каже, що це так ваші мотоцикли.
Ні, класно було, ти що?
Класно. Бач, я навіть нових емоцій вашій парі не дав. Коротше, що, я збираюсь, буду чухати, бо мені цей ще перти і перти.
а скільки тобі?
Та я не знаю, вже як Бог дасть. Думаю, до вечора буду.
Ого.
Пішло! Саме основне, що немає дощу. Ось це мене просто дуже тішить. Немирів 12 кілометрів. Якщо не пробували дальняки, спробуйте. Це офігенний experience.
Так, я вже в місті Немирів, потрібно подивитися по карті, чи вірно я їду. Бо щось не пам'ятаю, чи я проїжджав ці місця. Ланцюг знову сухий, бак поки що повний. Зупиняюсь тільки або заправитись, або ланцюг змастити. Чи змазки залишилось небагато, не знаю, чи додому вистачить. Як я пити хочу, ще й вода закінчилась.
Chatting at like 2 a.m. in the morning, I miss it.
Просто висушую той бак. Сотнями, сотнями, сотнями кілометрів. Так, в мене є варік не заїжджати в Вінницю, походу, а одразу тулити на Хмельницький. Тобто через об'їзну. І, напевно, я цим варіантом скористаюсь. До Хмельницького, бать, як далеко, 147, а до Тернополя ще далі. Я вже і звик до цих розвилочок. Просто на знаки дуже уважно потрібно дивитися, але не завжди вони дуже інформативні. Або я щось так це сприймаю. Об'їжджаю Вінницю по об'їзній. Я б заїхав з задоволенням в Вінницю, щось би поїв, але хочу сьогодні за один присяд проїхати все. Щільність трафіку вражає. Ого, яке озеро, та ти що? Я б тут плавав. Народу дуже багато. Куди всі їдуть, куди всім треба, непонятно. Та ти що, як коптить спереді, якийсь газон чи що. Добре, що зараз дві полоси відкриваються і можна буде обігнати його. О, якась кафешечка, ну все, тут я звертаю. Банкетна зала. Щось би з'їв, ти знаєш? Скільки я в дорозі? Вже трохи є. Готельно-ресторанний комплекс. А куди, до кого тут звертатись? Будь ласка, добрий день, шашлики. Давайте щось тоді таке, що швидко.
Варенички можуть бути.
Може бути дві порції вареників просто і стакан узвару. Хотів замовити шашлику, але чекати 40 хвилин. Вони наперед не готують. Все типа під вас. Персонал привітний. Їда, сподіваюсь, також буде смачна. Замовив з того всього дві порції вареників. Хочу перепаркувати ближче мотоцикл тим часом, поки готуються вареники.
Holding your distance, you just say it's probably for the better. Maybe in the future.
Корчма «Козацький стан». Що я можу сказати про цей заклад? Було смачно. Офіціант мене запитує, десь здалека їдете? Я кажу, так, вже з Одеси. <laughs> Він каже, ого, це ж попробуй висидіти, каже, 5 годин на ньому. Це ж не в машині, що відкинувся, віддихнув. І він так дивував, типа, що сам. Я кажу, та нормально. Коротше, тип каже, і не скучно самому. Я кажу, та ні. Все класно. А так би хоч стали, поговорили з кимось. Я кажу, та я по дорозі заїжджаю до когось, з кимось говорю постійно.
Він такий: ого, певне, у вас друзів скільки вже. Я куди би не їхав, завжди втикаю на озера. Сонечко світить, а зранку ще дощик накрапав. Та як так просто вийти? Та ж там ні зебри, нічого. Я ще й на фарі їду, та то ж помітно. Лиш брачку не давай газу, бо в тебе так коптить, що зараз на Хмельницький, а там і додому недалеко, ще 120 кілометрів.
Тілу так треба взяти руки сьогодні пусті, голос захриплим затих, спрага попросить води. Лечу до тебе, зручно і незвично.
А таке, як змазку до ланцюга є?
Десь метрів 50 автомагазин.
Автоцентр, дивись, прям під двері. Доброго здоров'ячка. А у вас таке є, як змазка для ланцюгів? А то що буде за бренд? Мотюль чи... А покажіть, яка. Це наш виробник, так? Ну підтримуємо, значить, нашого. Так, знайшов магазинчик, змастив ланцюжочок. Зараз йду в оцей домашній маркет. Та й тоді вже можна тулити. Ого, до Хмельницького, навіть далі. Там вже десь стопнусь за кілометрів 100. Тому що ну все рівно без перестанку не можеш тулити. Навіть пройтись 20 метрів.
Ти я.
Щасливо. Захмарилось, але я таки маю надію, що нічого не буде. Ну місто, в принципі, ось так розположене. І до Вінниці наче недалеко. І до Хмельницького. Ну, до Хмельницького трохи є. Місто Літин називається. 8 тисяч населення, як мені той чоловік сказав. Було до війни.
Лечу до тебе, зручно і незвично. Хочу, щоб ти сміялась, дивлюсь твоє обличчя.
Таке враження, що тут був дощ, тому що вау! Тут дорога просто мокра, прикинь. Оце мені повезло, що я не попав під нього.
Щоб ти сміялась, дивлюсь твоє обличчя. Краплини падали, ми засинали в тиші. Назвав.
Всіх об'їду. Буду перший. П'ять коптить з-під тої бешки. Як їх з-під всіх бешок тих років. Кавасакі. Дав йому відсічку. Це якщо раз на червоний попадеш, то постійно будеш попадати. Існує така легенда, але я не знаю, як воно працює. Може, воно і не так працює. На такій збірочці можна вже пересуватися. У мене ще куртка, якщо що є. Поки стояв, перевдягався, дощик перестав падати, прикидаєш?
Але це було тимчасово, бо дальше такий дощ пустився, що я весь змок до нитки.
Та я за цих 10 хвилин змок повністю. Зараз тут трохи менший дощ, а може просто я повільніше їду. Починаєш їхати 100, 120, та навіть десь 80 набираєш, все. До Тернополя 140. Якби я знав, що він перестане, я би десь зараз запаркувався в якомусь кафе. Але не виглядає так, ніби воно хоче переставати. Виглядає так, що воно затягнуло і навіть не видно нічого.
А ти кажеш, мотоцикли, мотоцикли. От машина тема, мотоцикли це що? Оце мокнеш, десь їдеш, потім сонце, класно. На контрасті розумієш, о, як було прикольно, коли сонце світило. Всі тебе питають, о, ти що так далеко їдеш на мотоциклі? Ти всім кажеш так, то виходить що? Мотоцикл мені не так погано, да? О, я бачу, наче там чуть-чуть. Чуть-чуть буквально світліше. Що тут так людей зібралося? Свято якесь чи що? О, з'їдеш 40-50, тепліше одразу. Ну тут ніякі ні мотоштани, нічого би не допомогло. Коли проливний дощ, тільки питання, коли ти промокнеш. Від якогось легкого, да, захистить воно тебе. Але від легкого і в таких тобі нічого не буде. Ну і в таку погоду, звичайно, видимість обмежена, це раз. Друге, дорожнє покриття. Третє, кількість кілометрів, і це все вкупу. Коротше, дуже підвищена концентрація має бути, яка втомлює тебе само собою. Підвищена концентрація не сказав чого. Уваги. <laughs> Звичайно, що уваги. Ой, ну в курточці тепло. Що ще підштанники вдягнути? А то вам тут розказую, що не беріть речі, які не будете ні разу застосовувати, а сам такий. Не хочу зараз оце попри дорогу стояти, переодягатися в трусах. От якби була картонка, то так. Як на базарі картонку зняв, хоп, взуття поставив збоку, сам став на картонку, переодягнувся. А зараз босому вставати оце попробувати. Та ну і вона. Хоча, якщо буде ось так постійно, то я таки і вдягну. Завжди потрібно розуміти, що і інші розклади могли бути. Наприклад, ще при виїзді з Одеси міг такий дощ. І тоді що робити? І так тиждень. Так що акуратно рухаюсь далі, хоча вже і хочеться пошвидше додому, але дощ чуть-чуть збавився, чуть легший. Я на Хмельницькій об'їзній і додому ще 130 кілометрів. Зараз, я думаю, десь тормозну. Зараз, думаю, я тормозну і вдягну термобілизну. Бачите, там світло. А це означає, що є надія на те, що туди, куди я їду, дощу буде все менше і менше. Все мокре. Перчі мокрі, штани мокрі. Тільки отут сухо. Ну і, напевне, спина суха. О, ще два мотоциклісти. Такі самі божевільні, як я. Тоже на джинсах погнали. Бля, попри трасу роздягатись теж люди їдуть, дивляться. Тимчасові незручності. Чуть-чуть, наче дощик збавився. Ну зараз почну їхати, почне знову валити.
Фу. Я вже безліч раз попадав під дощ. Два рази блуданув трошки. Зараз хочу впевнитись, чи правильно я їду. Залишається 88 кілометрів. Щось ці кілометри так помалу йдуть, блін, що цей дощ. Місцями настільки погана дорога, не вийде викрутити так, як там.
Ти і я, півсвіту на морях, ми купаємось у ріках, ти є світло мого дня.
Я втік від дощу. Виходить так, що хмара йде позаду. Як я це визначив? Я зупинився, дощ почався, плюс тут світліше, я почав їхати. Через хвилин 5 ось відірвався від того дощу. <laughs> Сподіваюсь, він мене не наздожене. Тільки я ось не пам'ятаю куди. Мені прямо та прямо. Типа вже сіріє. Сьогодні, до речі, доволі швидко почало темніти, хмарно. Втома і плюс все сіре, однакове стає. Трошки більш розслаблені. Як вам здається, ви все контролюєте, але до останнього собі не потрібно вірити. От вже коли ти вдома на ліжку, тоді можеш собі повірити, так, все вірно зробив, помилок не допустив і так далі. А якщо це що? О, я впевнений. Тут народ взагалі на футболочках ганяє. Я так змерз, яка футболочка. Ух.
Скільки байк маєш, стільки байк я наплів.
Ох, тут якось тепліше. Біля Хмельницького було страшно холодно. Можливо, тому що Хмельницький північніше, кілометрів 70. А ти скажеш, та що це 70? Ні, 70 це так здається. Якщо це чітко з півночі на південь, звичайно, є різниця. Яка тут бебеча дорога? Їду через якийсь ліс, я не пам'ятаю, щоб я сюди їхав. А GPS, верніше Google Maps, така мразь, кілька раз мені підкидає маршрут не той, що я хочу, бо я знаю, що тими селами Хмельниччини там взагалі немає дороги. Я краще навіть 50 кілометрів об'їду, щоб тільки не тими селами. Я зловив себе щойно на тому, що я просто не пам'ятаю цієї дороги, цих сіл. Хоча я тут 4 дня назад проїжджав, наче і з пам'яттю все нормально, і просто не пам'ятаю. Дорога козляча, я втомлений, але спокійно на душі, не парюсь. Місцями, правда, дуже потрібно бути уважним. Та завжди потрібно бути уважним. Сонечко сідає. Візор кожних 5 хвилин потрібно. Та яких 5? Кожних 2 секунди потрібно протирати. О, ось ці насипи посеред поля, пам'ятаю.
Було, було, таке було. Я весь мокрий, але дощу не відчуваю. Не знаю, чи це втома, чи що. Чи вже просто тупо на автоматі їду.
Час не дивись навколо, тут усі нові обличчя. Має скоро йти, бо заніміє мій шлях.
Це неможливо з собою забрати, це можливо тільки запам'ятати.
Не дивись навколо, тут усі нові обличчя.
Офігеть.
Впаде ніч, нам всі тобі не спиться.
Виявляється, сонце доволі високо стоїть. Сьогодні настільки затягнуло, що темно навіть вдень. Я думав, воно вже повністю сіло.
За зиму і заряди на день світиться в руці нестримної сили віра в те сіре мерехтіння зіру горі на.
Жіночки ще на головному рукаві ганяють. Візор неможливо відкрити. Як тільки відкриваю, зразу каплі влітають на швидкості, ти нічого не бачиш абсолютно. Абсолютно. Додому мені ще їхати 60 кілометрів. Я весь промок в кросівках, вода, просто чавкає вода, куртка, все мокре, видимість погана, дорога погана, слизька, в ямах. Це все рівно, це маленька крупинка якогось такого, типу, чуть-чуть негативу за весь дальняк. Що би я тобі порадив? Підпишись, прокоментуй, постав лайк і бережи себе.
Be upset over some bitch that's not worth it. Finna buy my new bitch a Birkin. 'Cause fuck you, yeah, we living life to the max. We don't worry about no problems, none of that. Get into the money and the racks.